Якщо замість іграшки інша людина, то її важливість теж може втрачатися так само, як і з іграшкою?
Так, може втрачатися, може статися взагалі все, що завгодно. Творець може зробити з вами такі трюки, такі влаштувати вам перевірки. Я думаю, що якщо ви вже опинилися на цьому ефірі, то, напевно, у вас всередині є те, що називається, що ви відчуваєте точку в серці, тобто таке бажання, яке спрямоване прямо на Творця. І ось коли ця точка в серці пробуджується, то вона вже вам не дасть спокою просто до скону. І важливо триматися завжди якомога сильніше саме за цю точку. І починати з'ясування будь-якої плутанини, будь-яке падіння, що це все виходить від єдиної сили. Це називається «немає нікого, крім нього». І що ця сила, вона добра і добродійна. І так, ви берете цей принцип за основу, знаєте, як роблять математики. Кажуть, припустимо, х має таке-то значення. І відносно цього значення х будують ціле рівняння.